Творчі люди відчувають один одного навіть під час війни в Україні. Вони об'єднуються, створюють нові гурти, колективи та організовують заходи на підтримку Збройних сил України. Таким чином, в нашому місті з'явився гурт Music Souls, який ми сьогодні запросили на диван. В нашій студії Софія Березіна, Антон Федорак, Аміна Касір та Роман Мельков. Music Souls!
Це ми!
Я хочу до вас підійти.
Давайте, давайте ось так.
Я можу це зробити.
Вискочить.
Давай. Yes.
Ви так зручно сіли у вас на дивані.
Слухайте, я навіть не знав, що диван може вміщувати 4 людини. Якщо б я там сидів десь по центру, це був би непоганий мем. Але сьогодні без цього. До речі, останній раз, коли в такому колективі, коли був ведучий та 4 гостя, був гурт «Друга ріка».
Зрозуміло. О.
А тут Music Souls, бачите, тож нормально. А давайте спочатку про ваш колектив, про ваш гурт подивимось прев'ю, а вже потім поспілкуємось. Домовились?
Добре.
Добре.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Music Souls – музичний гурт, який співає українські пісні та кавери на популярні зарубіжні хіти. У складі гурту Софія Березіна – солістка, Антон Федорак – гітара, Аміна Касір – бек-вокал, Роман Мельков – скрипка. Колектив був створений під час війни, тому основна діяльність музикантів – виступи на волонтерських заходах на підтримку ЗСУ. Учасники гурту різні за темпераментом та віком, але їх об'єднує мистецтво та віра в перемогу України.
Об'єднує мистецтво та віра в перемогу України. Слухайте, давайте про початок. В кого народилася ідея, хто був першим, хто коли приєднався та як ви один одного знайшли?
Ну, історія така. <laughs> Розкажу.
Яка?
Так, коли я приїхала з Болгарії, я зустріла Міру, вокалістку, Міру Лісу.
О, привіт їй передаємо.
Так, <laughs> Міру.
Де там мої речі?
Так, і вона, так, <laughs> вона мені подзвонила, сказала: ось я тут влаштовую волонтерський такий концерт, давай заспіваєш. Ну, я ж згодна була, вона там забрала таку групу в інстаграмі, і там знайшовся Антін, який мені написав, сказав: давай я тобі, ну, підіграю, я ж гітарист, давай. Ось, потім ми так один концерт зіграли, а ми зустрілися у парку. І потім там проходив такий його знайомий, сказав, Вітя, <laughs> він грав на кахоні.
Парк.
Це було феєрично, ми На всіх заходах ми сміялися з цього, що це таке. Ну, в общем, а потім ми зустрілися на репетиції в нього вдома, і Антон сказав, в мене є такий класний скрипач. Він Роман.
Роман. А я Роман.
Оце вже. Так, ми там зустрілися, і потім ми зіграли, ну, вже перший концерт, потім другий, там нам приглашали, запрошували. І так ми... Так, а потім, як появилася Аміна,
Може, вона розповість?
Аміна, розкажи нам, як ти з'явилася в колективі?
Аміна, як ти з'явилася?
Я з'явилася <laughs> у квартирі Соні.
Спочатку.
Так, я приїхала викладати їй, вона така, так,
я дуже її попросила, щоб вона мені естрадні такі штучки, я ж академ вокалу, я диригент, і якось мені естрадні штучки такі, я не знаю, як навіть вони називаються. І потім вона мені преподавала <laughs> трошки так. Ось, і все, Рома сказав, о, так давай з нами співати.
давай візьмемо.
Все.
Слухайте, і взяли. І сьогодні на дивані.
Менеджер сказав, <laughs> давай візьмемо.
Це було в цю суботу.
До речі, в цю суботу так було.
В цю суботу.
Ось.
І тут ми вже сьогодні в нас четвер, і тут уже...
І вже гурт.
Ну, слухайте, я бачив і чув, як ви робили невелику репетицію, то ну, все гармонічно на 100%.
Дякую.
Роман вже був у нас на дивані.
Так.
Я так розумію, що захотілося ще потрапити.
Був. Ну, звичайно.
Я дуже вас хотів запросити в новорічний випуск там на 1 годину 20 хвилин, там ми з вами спілкувалися, але хтось там десь був за кордоном. Окей, зараз про колектив, про репертуар, про плани хотілося б дізнатися. Давайте про колектив. Різні за темпераментом, але об'єднує музика. Так? Яка музика?
Ну, у нас якогось окремого улюбленого жанру нема. Ми взагалі граємо те, що зараз потрібно, актуально, так, на час війни. Ну, залежить від заходу, на якому ми виступаємо. Але чому ми різні за темпераментом? Ось Софія у нас академічний вокал, диригент з великої букви, постанова, так, ось <laughs> грудне дихання, як воно повинно бути.
Скоро буде.
А Аміна у нас є естрадний вокал, тобто вже у нас дуже складно це поєднання, да, різні темпераменти, різні емоції.
На опорі.
Ми з Антоном музиканти, да, я такий більш-менш класичний скрипаль, да, він у нас такий гітарист, який любить рок. Любить рок, робить, да, кавери і тому...
Такий металіст. Жорсткий.
Але ще й сесіончик.
<laughs> Якщо тебе почують,
Якщо мене почують.
то це добре. Так, і ось таким чином, чому ми саме різні за темпераментом. Об'єднує нас одна ідея, одна думка. Це, звичайно, перемога нашої держави. Перемога України.
І ви робите все для цього.
Все для цього, так, ми робимо все.
Благодійні заходи, на ваш погляд, в нашому місті зараз, в 2023 році, чи це є необхідністю? Чи можна трішечки вже рідше збиратися, чи збирати кошти, донати і взагалі виступати, на ваш погляд, чи ні? Потрібно продовжувати?
Я гадаю, так.
На вашу думку.
А чому ні? Все ж таки, ми як колектив, ми зібралися, це нас об'єднало, і ми це будемо продвигати. Я гадаю, ось я пишу нові пісні, ось пишу музику. Мені трошки треба аранжирувати їх для нас, тому що в мене там як фортепіано і голос. І я накладаю звуки, голоси. Ну, я в хорі співаю, тому це <laughs> мій профіль.
Професійно.
Ось так. І я гадаю, що ми можемо легко потім співати ці пісні, записувати їх і продавати далі нашу групу, і не тільки, ну, і після нашої перемоги України.
Професійно. Так, такі заходи зараз є дуже важливими, тому що доки йде війна, завершати збирати донати, ну, це якось, я вважаю, не дуже правильно. Ми всі <clears throat> зібрались, вся Україна, весь наш народ став єдиним таким сильним механізмом, який підтримує усіляку нашу армію. Ну і плюс у нас в місті до нас приїжджають переселенці з тих областей, це і дітки, і дорослі, тому ми і для них також виступаємо, працюємо з ними, і це якось їх відволікає від того, що взагалі відбувається в країні. І мені здається, коли навіть буде мир, буде перемога наша, ми все одно будемо з цим працювати. Треба все одно буде відновлювати це все, і моральний стан, і дітей, і дорослих, тому важливо.
Зараз в якому стані, на ваш погляд, сучасна українська музика? Адже ви граєте кавери відомих вже хітів, скажімо так. Але я хотів би ще запитати про музику, яку ви, Софія, можливо, пише, ви там якось підтримуєте, аранжуєте. А зараз є таке поняття, як там шароваршина в музиці. Як ви ставитесь до тих треків, які зараз виходять в ефіри радіостанцій та взагалі ефірів соціальних мереж?
Ну, зараз такі аудіотреки, вони всі мають одну мету – підтримувати моральний стан, як і військових, так і мирних мешканців України. І зараз справа в тім, що наша культура українська пісенна і музична, вона дуже розвивається, тому що дуже багато пісень слухають за кордоном. Чого тільки коштує перемога на Євробаченні 22-го року. Ну, ця пісня, вона лунає всюди. Не тільки в нас по радіо, але десь, може, десь її там і в Америці слухають, і десь, напевно, і в Китаї, я більш ніж впевнений. Ну, це так, такі думки.
В Болгарії теж є Ісус.
А в Болгарії, да, Софія.
Особливо в виконанні Софії.
Особливо в
Ну, так,
Ні,
Болгарії.
ні, коли як.
ні, ні, ні.
<laughs>
Коли мене просять, то я співаю. Ну, нема мінуса.
Коли я?
Нема.
Як?
Нема мінуса Стефанії.
Досі нема мінуса Стефанії?
Так.
Є мінус.
Ні.
Є.
Є наш авторський.
Є.
Так ось, це ж...
Наш авторський ні. Ну є, я тобі потім надішлю.
Музичний.
Є мінус, що ти, це ж пісня відома, я ж
Добре.
На сайті X-.
розказую якраз.
Та нема там, я шукала.
Дякую. Сайт з вас 40 гривень за рекламу. Аміна, давай з тобою. Нещодавно приєдналася. Взагалі, як тобі атмосфера в колективі?
Та я, в принципі, звикла до гуртів, але цей гурт такий рідний для мене. Ми з Софією з суботи.
З суботи <laughs> 5 днів.
Ні, ми з Софією давно вже знайомі, але я старша на курс.
Ми разом в коледжі навчаємось.
Так.
Ось, музичному нашому криворізькому.
Ну, всім привіт. Слухайте, давайте про власну музику. Софія розпочала про це казати, говорити. Можливо, хтось з вас ще щось намагається писати. Адже я постійно в пошуках нових пісень, нових виконавців, ви розумієте. І сучасна українська музика в виконанні і авторства криворізьких митців для мене особливо цікава. Що за музика, що за пісні, про які ви тільки що згадали?
Я писала ще 2 роки тому, але я писала російською мовою. Ну, я писала там про свої фантазії, там про... Я не любила писати про любов, бо я гадала, що це якось наїжджено, вже заїжджено, наїжджено. Люди, ну, це просто білі людини, які питаються реалізувати через музику, якось передати. Ось. А я писала, наприклад, про життя, про смисл, філософствування якесь життя, так. Ось це мені рідне. Я поки нічого не випускала, тому що я вважаю, що треба це досконаліше зробити, досконаліше там слова, текст. Тексти мене не дуже виходить писати, але музику я зазвичай на фортепіано граю. Ну, класика.
Ви чи чули, чи слухали, чи бачили тексти, що написала Софія?
Ні.
Я чув.
<laughs> Ну і як цікаво.
Я чув.
Ізбраний.
Да, ну дуже цікаві тексти, ліричні. Ну, як Софія казала, то їй допомагали їх писати. Якраз пісня українською, так була мовою?
Так. Російською. Ну, вибачте, тоді так, я їх перекладаю.
Ну, да. А, ви ж, да, ти казала, щоб перекласти. Так, то дуже лірична, гарна пісня. І Софія мені зіграла на фортепіано, заспівала. І вона навіть, ви знаєте, в неї... Я вибачаю, зараз хочу сказати. В неї є така фішечка, вона у нас диригент хорового мистецтва, да, співає в хорі, в неї така є фішка, вона коли придумує якусь мелодію на якусь пісню, вона одразу вигадує декілька партій, голосів. І вона їх всіх записує на телефон, на диктофон, кожну партію окремо, потім зберігає, накладує одну на одну і відсилає, щоб ми послухали. Ну як вам? <laughs> Один голос Софії, ну тільки різні партії. Оце в неї така, ну це кльово, це прикольно, коли людина горить цим і займається. Тому
Music Souls.
так.
Хто вигадав назву?
І чому? Є певна філософія.
Чому?
Є певна філософія.
Все.
Я то, можливо, розумію, але я хотів би пояснення, можливо, моє розуміння недостатнє.
Певна філософія нашої назви, нашого колективу. Ну, у перекладі, да, з англійської Music Souls, музичні душі, музика душі, да, якось так воно все лунає. Це така назва, вона пов'язана з тим, що ось <laughs> ми, скажімо так, музиці віддали свої душі у доброму сенсі цього слова. Тобто наша душа, вона музична, вона тонка, і ми ось займаємося тим, що нам подобається. Відбудовуємо, скажімо так, свій внутрішній світ. Тому така і назва Music Souls.
Як він її придумав? Ми прийшли на концерт, у нас не було ім'я.
Я
Ми прийшли. Ні.
тільки що таке придумав. <laughs> Ти кажи.
Ні. Я питаю, а як ми будемо називатися? Він каже, ну, Music Souls хай буде. Ну, я не знаю.
Я, до речі, бачив нещодавно, у мене була рекомендація в інсті, там музиканти Кривого Рогу, тут Music Souls, і там
Ну,
Це ми.
одна фотка.
це...
<laughs> Що це так? Що так мало?
Процесі.
Ми ще так в процесі.
Так, завтра фотосесія, да, у нас здається?
Ми хочемо зробити фотку.
Да, на другу годину.
Завтра вже будемо.
Сьогодні диван на Рудані, завтра фотосесія.
Сьогодні диван, завтра фотосесія. Да, підписуйтесь на наші акаунти. Софія займається, підтримайте її, будь ласка, вона дуже старається. Дуже.
Music Souls в інсті.
Так.
Так, КР.
КР.
Care, Music Souls Care, Кривий Ріг.
Обов'язково. Окей, слухайте, сьогодні що зіграєте?
Звичайно, ми ж...
Не кажіть, що цікаво, щоб було і мені, і нашим виконавцям. Це буде одна пісня чи щось більше? Тому що, розповім, вчора не було світла. Я намагався до Романа декілька разів зателефонувати, не вийшло. Написав Софії, кажу: Софія, що там взагалі, у нас там буде ефір чи ні? Там? Кажу, нема зв'язку з Романом. Ми також не маємо зв'язку, але ми там приїдемо, ми підготували бомбу, там щось буде розрив просто. Мені цікаво, що це буде.
Кажи.
Сюрприз.
Та кажи.
Його не чути.
Це буде
Скажімо так, це
Я не чую.
комбо.
комбо. <laughs> Попурі.
<laughs> Попурі.
Попурі.
Ні, ну слухайте, попурі то було в 90-х машап. Так можемо назвати чи ні? Знаєте таке поняття?
Маш як? <laughs> Маша.
Миш'як.
Машап. Ну, діджеї, коли зводять треки,
Зводять, да.
Так.
ну, це щось буде подібне.
Ну, скажімо так.
Слухайте, ну це буде дуже цікаво. Давайте, ви готуйтеся, а я вас буду представляти. Друзі, на мій погляд, одні з найяскравіших представників культфронту нашого міста, колектив під назвою Music Souls зараз зробить такий своєрідний машап, попурі, як вам зручніше. Тож, давайте слухати разом. Let's go!
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона Сивіє, заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колосала, дала мені ритми, напевно, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевно, знала, може більше і від Соломона ломаними дорогами прийде завжди до тебе, вона не розбудить тебе, дикий мене сії болі, забере бабулі дві долі, тебе вона кулі дуже добре знала, вона не була обмана, та як була дуже втомлена, та вгнала мене так. Льолі, льолі, льолі. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Рідне слово. Я не в пеленах, нема, нема, хватить. Якби я не виріс на виріс, за речі платить, я не мала дитину, вона далі не втрати, я гуляв. Шляпа тебе трапив, ти все молода у мами на піку, я ще не ціну опіку, на піку, слави мені в топіку, забивай топіку, ті піку і папа пік спік. Своєю любов'ю, льолі, льолі, льолі.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I'm a lady girl.
Тож, друзі, це був колектив Music Souls. Круто заспівали. Я вам дуже вдячний. Зробили такий мешап. Вам сподобалося?
Так, звичайно.
Я впевнений, що всім нашим глядачам також сподобалося на 100%. Тож, друзі, вам дякую. Тисну руку. Пів, швиденько. Пів, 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 пів. Опа, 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 опа. Скажу вам слава Україні!
Героям слава!
Туди дивіться та прощайтеся.
До побачення!